Вітає Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова. Зараз одну хвилинку ліричного відступу, і ми візьмемося за таку пікантну тему, з якою стикається, в принципі, кожен садівник. Ліричний відступ. Дуже хочу подякувати всім, хто долучився до збору хлопцям на фронт, котрий організував пан Яків Соколов. До речі, я це не узгоджувала з паном Яковом. І коли йому на карту почали приходити кошти від незнайомих людей, <laughs> він не розумів, що відбувається. І мене вирахував. Так що тепер я щодня отримую на Viber фінансовий звіт. І ми всі отримуємо, бо інакше пан Яків не може, звіт про використання цих коштів. Низький уклін. Щиро-щиро дякую. А тепер наша садова тема. Вважаю абсолютно нормальним, що якісь рослинки приходять в сад, а якісь його покидають. Десь щось не склалося в пазлах, ну, не зійшлися побажання і реальні враження господаря. Сьогодні хочу розповісти, котрі сорти троянд я виселятиму зі саду. На деякі з них вже є бажаючі добрі руки, а деякі ще бездомні. Тому, якщо би вам приглянулися, то прошу, пишіть, я відішлю. Це нічого не коштує, хіба комусь незручно, тоді можна теж долучитися до збору. До речі, ті збори – це хронічні збори, це не якийсь один, котрі організовує пан Яків Соколов. При тому поясню, чому ці троянди, ці сорти я виселяю. Серед них є дуже гідні сорти. І, як моя мама каже, в кожного є свої фіолки. Так в мене є такий фіолок чи фіолка, не знаю, як то правильно, ну, тарганчик в голові. Інколи, буває, дивишся на троянду, ну все в ній гарно, але нічого при цьому не відчуваєш. От такі сорти я теж забираю, тому що сад в мене слугує для емоцій, для гострих і позитивних емоцій. Я часто дивлячись, чи спостерігаючи, чи нюхаючи деякі троянди, таке наче, що як екстаз відчуття отримую, ну дуже класно. Це веду до того, що не маю на меті спаскудити сорти, А пояснити, чому вони не пішли мені і у мене. Будь-який сорт, будь-яка рослина має недоліки. І от ми деякі недоліки терпимо, деякі ні. От я ці не хочу терпіти. А можливо, комусь це взагалі не недолік, і в нього інші умови, і в нього там буде все прекрасно з цією рослинкою. Та рослинка і господар будуть обоє щасливі. Я би була дуже рада. А ще є одна причина. Я, як таке емоційне дитя, іду на повідку своїх бажань, замовила нові сорти, хоча садити <laughs> нема куди. І ці нові сорти десь підпирають старі сорти, вимушуючи мене робити перебудови. Ось, перша трояндочка, вона, правда, вже має свого господаря, вже є бажаючий, це Spirit of Freedom, Остинка. Що в ній прекрасно, будемо так, плюси і мінуси, і чому. Чому я забираю? Плюси. Квітка дуже повна, дуже гарна і ароматна. Я балдію від її аромату. У мене є схожі сорти зі схожим ароматом. Далі, досить здорова.
Мінуси.
Окуклюється при затяжній волозі, а у нас ідуть дощі, займає багато місця, запікається, тобто дуже залежна від погодних умов. І, можливо, тому що під виноградом росте, і там чи провітрювання немає відповідно, то коли є проблеми з борошнистою росою, дивіться, куди вона вилізла, вже аж вище межі винограду. Немає відповідного провітрювання, вона таки чіпала ту борошнисту. А тільки от сорт схильний до борошнистої, все, я його забираю. Ні-ні-ні, не хочу, це в мене страшна трагедія. Плюс вона не так рясно квітне, як би мені хотілося. І часто це просто зелений кущ і десь якась квіточка. Ось тому Spirit of Freedom піде. Думаю, що їй треба більше сонця, але на сонці вона не так довго тримається. Ось бачимо її навіть не розпущені пуп'янки, і оце я таке спостерігаю видовище. Ну, не дуже приємне воно. Краще я в то місце, а місце займає багато, вже говорила, посаджу щось інше. Навряд чи троянду, бо там точно не для троянди місце, але роботи вже буде менше, бо ж троянди <laughs> потребують дуже багато різного догляду, і ще й коляться, царапаються, коли лазити поміж ними. Так, це перша Spirit of Freedom. В кадрі постійно бачимо астранцію, яка це прекрасна рослинка. Тут гіпсофіла. Астранція від початку літа до тепер красуня. Планую її посіяти, от тоді буду мати чим поділитися.
Далі, друга теж остинка Абрахам Дербі. Плюси завжди в квітах. Від червня до тепер квіти, квіти, квіти. Більше, менше, але не перестає квітнути. Мені подобаються в таких тонах квіти, вони ніжні, такі рожево-абрикосові і ароматні. І отут при вході я планувала, що буде пахнути Абрахам Дербі. І дуже здоровий кущ. Поруч Ексцельза завжди хвора на борошнисту, а Абрахам, хоча Ексцельза тулиться до нього, вони впритул, вони вкупі разом. Абрахам не перебирає від Ексцельзи борошнистої. Ну, це дуже така якість позитивна, надзвичайно позитивна. Так, і чому я цю красу забираю? До речі, вона така велика, її переслати – це проблема, навіть обрізавши. Тому я її теж віддаю вже в добрі руки, <laughs> котрим не потрібно пересилати поштою. Вже є господар на Абрахама. Чому я її забираю? Квітка тримається надзвичайно мало. Це перший в рейтингу в моєму саду сорт по найменшій кількості днів, що тримається квітка. 3 дні, а в нас не спекотні умови. В нас і волого, і не так воно сонце пече страшно, як на сході, чи на півдні України, чи навіть в центрі. І тим не менше, квітка тримається дуже мало, і ця троянда замість бути окрасою вхідної зони, вона постійно потребує обчищання від квітлу. Тільки обріжу від квітлу, дивлюсь, вона вже вся знову від квітів. Тільки обріжу знову, от тільки ходи її і обрізай, і обрізай, а вона ж не маленька. Ну, не знаю, може на відео це так непомітно, але наживо, ну, дуже кидається оцей відквіт в очі. Точно так само забираю Ексцельзу. Це троянда посаджена моїм чоловіком, тому я її тримала у себе, хоча мені вона не є, ну, так бажаною, чи як то сказати. По-перше, це розсадник борошнистої роси, з котрою в мене і так страшні проблеми. По-друге, однократка.
А ще ж чоловік захотів ельфа, плетисту троянду, і замість неї буде знов його троянда та вже ельф. Чому я надзвичайно рада. І ельф мені там дуже класно пасуватиме в тій ділянці. Ексцельза піде за компанію із Абрахамом Дербі в одні і ті ж добрі руки. Тобто за ці троянди я мовчу, ну, на них вже є господарі. Далі, наступна вже не остинка. Ось дивіться, це ну, частинка мого квітничка, і тут така дирка. А чому? Бо тут чайно-гібридна трояндочка посаджена. Вона дуже класна, вона полюбляє напівзатінок, якраз умови підходять прекрасно. Але в певний час, і цей час досить тривалий, вона мені створює дирку. І, звичайно ж, гібридні ми обрізаємо після відквіту. І все. І мені це ну дуже не подобається. <laughs> Зараз час лілійників, тому вони в кадрі постійно. Що ж це за такий сорт? Це теракота. Можливо, ви здивуєтеся, але так. Забираю. Мені дуже подобається колір теракоти. Дивіться, яка дирага. Ну, ні, туди треба якийсь чагарник, який постійно декоративний. А ще все в порівнянні, на тлі інших троянд Стефані Баронін цу Гутенберг. Це, до речі, кадри минулі, щоб показати вам саму теракоту. Ось, коли теракота квітне, все класно. Чим вона дуже класна? У неї незвичний колір. Він йде до темно червоно-шоколадного, такого коричневого, ну дуже класний колір. Далі, борошнисту хапала в страшні часи, зараз ні. Вона не є з таких страшно хворобливих, показує серединку квітка, а загалом така досить цікава чайно-гібридна троянда. Але оскільки я не маю території, куди би, ну, пересадила в інше місце, то забираю. Є троянди, за якими я, ну, <laughs> боюсь, що буду плакати. Не знаю, чи я плакатиму за теракоти. В мене немає іншого сорту. Тут камера не передає колір. З таким відтінком під коричневий. Дуже хочу хот какао, але теж <laughs> не, ну, з місцем питаннячко.
Так, тому, от, якщо хтось хоче теракоту, тільки вона не на яскраве сонце має садитися, десь в призатінку, десь під деревом, десь ось так. Тоді пишіть, будь ласка, я дам номер вайберу свого, або тут в коментарях, або краще у вайбер. Напишіть, що ви хочете, і ми домовимося про пересилання. Хочете зараз, вона обрізана, ну, якщо у вас ґрунт вологий і нема спеки. Схочете на осінь, як вам буде краще. Так, теракота. Що ще про неї сказати? Ну, з мінусів показує серединку. Тут вона на тій стадії, що не показує, а загалом показує, бо є люди, котрі такого не люблять. Колір дуже класний, шикардозний колір, дуже-придуже класний. Ось вона, ось вона. Ну, от коли вона цвіте, вона там вписана ідеально. А коли не цвіте, то ну ні, ну ні. Недалеко від теракоти посаджена ще одна красуня Green Fashion. Теж, як комусь до вподоби, пишіть. Плюси. Квітку тримає неймовірно довго, певно, 3 тижні то точно. Коли дуже багато дощів, квіточка, ну, вона повна така, вона така тверденька, як камінчик. Там багато пелюстків, пелюстки щільні, ну і через те довго тримається. Але от коли падає без кінця дощ, то загниває. Плюс форма кущика вузенька, а теракота, до речі, росте висока. Вона 1,60 м, 1,70 м може на другу хвилю видати. Ось ця десь метрової висоти, не більша, але дуже вузенька. Це такий штурпачок з кількома квіточками чи з суцвіттям. Колір ніжний, біляво, навіть серединка така кавова, кофейна, а периметр зелененький. І невелика квіточка. В теракоти велика квітка, досить велика, а в Green Fashion ні. Чому забираю? Дивіться, який центр квіточки. По-перше, мені більше подобаються ландшафтні троянди. От як Стефані Бароні. Ну це ж видовище. Я на зріз не беру квіти, я ніколи не зрізаю троянди, це в мене теж такий бзік, така фіолка, як мама каже. Я у вазу троянди не ставлю. Тому троянди на зріз — це не моє. Ну от просто не моє. Дивлюся і нічого не відчуваю. А хтось радітиме їй. А, до речі, хапає чорну плямистість.
Ну, терпимо, але хапає. Одна з небагатьох в моєму саду, ну, заради справедливості мушу сказати. Наступна трояндочка Корнелія. Я її тільки минулоріч посадила, які я на неї мала очікування. Невеличка квіточка, ароматна, там бджілок рої біля неї. Квітне суцвіттями. Це плетиста троянда, не набирає там якихось 5 метрів, ну десь, певно, на 2-3 метри, десь ось така. Пагони гнучкі, можна ними завертати як завгодно. О, чому забираю і навіть не чекаю? Це ділянка, де найгірша в мене борошниста роса. І от я на ній вже її побачила. У мене ще ні на жодних сортах немає. А, є на Ексельзі. Ну, це окремий випадок, це ж в тому плані Ексельза — це унікум. І тут з'явилась на Корнелії. Все, це вирок. Я от в тій ділянці замінюю всі сорти на такі, котрі би не хапали, не підхоплювали борошнисту. В кого борошниста — це не є проблема. Думаю, що цей сорт вам би сподобався, вам сподобається. Ще він має мінус, бо хто собі захоче його, він ж по-любому зіткнеться з цим мінусом. Дуже негарний, неохайний відквіт. Перед нами інша трояндочка. Я говорю про Корнелію. Такий брудний відквіт. Ціле гроно таких звисаючих коричневих ганчірочок. Ну, можна там ходити, зрізати це, також постійно підтримувати декоративний вигляд. Не знаю, мені щось воно не дуже подобається. Мені подобається, коли відквіт теж охайний. Я не маю більше таких троянд в саду, а у мене приблизно десь 140, напевне. Правда, я їх то віддаю, то купую, <laughs> то важко порахувати. Ну, Корнелія перша в плані неохайного відквіту. Це так, мушу попередити людину, щоб для неї не було потім поганих сюрпризів і буде <laughs> згадувати мене незлим тихим словом, що вона мені підсунула. Так, все решта по Корнелії нормально. Борошнисту хапає, чорну плямистість на ній не бачила. А, і квітне постійно, вона постійно викидає, я її зрізала. Ми вже її не бачимо, вона отам під парканом. Я тільки побачила борошнисту, все, я весь кущ, ну, лишила десь сантиметрів 50 від рівня ґрунту, весь зрізала і забрала геть. Ще тільки мені бракувало тут розсіяти ту борошнисту. Коли зрізала, вона була вся в свіжих пуп'янках, тобто наростила дуже багато свіжого майбутнього квіту, тобто вона така, певно, буде постійного квітування. Перед Корнелією ростуть два кущики Міс Пігі, флорибунди, <laughs> хоча вона для мене чистий чайник, чайно-гібридна.
Підхопила вона від Корнелії, заразилася борошнистою, бо вони теж були досить впритул розташовані. Дуже шкода, але я ще з нею не визначилася. У неї теж є свої мінуси, я й минулий сезон її думала видалити. Ну, це настільки рясна троянда, бачите, борошнисту. Початки борошнистої. До речі, я от на ній застосувала метод пані Галини Бабій. Щиро дякую вам, пані Галинко. Метод обробки перекисю, ну, гідроген-пероксидом, правильно. Дуже класно працює проти борошнистої. Оприскала. Але якщо великі території з борошнистою, то не хочу схильних до неї сортів. Поки що тримаю Міс Пігі, ну, неймовірно гарна квіточка з кольорами. От коли вже вмер міцелій, видно такі темно-вишневі плями зі зворотного боку листочка. Там жила борошниста. І знизу листка, і зверху листка її дуже добре видно. У цього сорту це такий біколор, але так гарно поєднані кольори, серединка дуже ніжно кавово-персикова, а периметр бусково-рожевий. Ну, дуже класно. Плюс вона мені класно в кольорову гаму вписується. Подивлюся, подивлюся, без Корнелії, чи хапатиме вона цю борошнисту. Наразі залишаю. Тим більше ніякі плямистості до неї не чіпаються. Якби не ця борошниста, дуже здоровий, рясний, постійно квітучий, дуже працьовитий, ну і ж класна квіточка, правда? Сорт. А ще в неї є мінус, цьогоріч він якось так не виявився яскраво, поцяткованість на пелюстках. Звісно, вона десь з трипсами пов'язана, напевно, у нас так нема багато трипсів. Та минулі роки були цяточки, а цьогоріч якось нема. І теж постійно квітучий, вирви око, супер-трупер, весь на пуп'янках, одне відквітає, друге заквітає. Зараз ще дуже класно квітне аконіт і моя поезія, першорічка, поезія теж без кінця на пуп'янках. От дивишся на рослинку і радієш. А ще рутвиця, інший сорт. Забула який, я його напишу як компаньйон до трояндочок, і торнадо, чи кордула, чи лаваглут без кінця квітнуть. Про такі сорти червоненькі теж робила окреме відео.
Все, це те, що хотіла показати. В прикріпленому коментарі буде мій номер вайберу, номер телефону, десь цифрами, десь буквами, бо чисто номер написати, чомусь YouTube видаляє такі повідомлення з номерами, там з якоюсь метою. А у мене мета наповнити свій сад тільки такими рослинками, без яких, ну от без кожної я просто не можу жити. Хочу ходити, роздивлятися і отримувати від всього побаченого насолоду. Так потрішки і формую оцей свій сад. І кожному бажаю мати таке собі своє місце сили, котре наповнює енергетично, розпружує, де ти почуваєшся дуже приємно і комфортно, відпочиваєш і занурюєшся виключно у позитивні емоції. Дякую за розуміння, за перегляд. А, до речі, ще скину номер карти пана Якова Соколова, власника «Зелений магазин» і дуже активного помічника ЗСУ. Можливо, хтось ще схоче долучитися. Щира дяка наперед. Все. Дякую, дякую, дякую. Зустрінемося в кучерявому садочку у іншому відео. Слава Україні!